Всім доброго дня! Сьогодні на огляді фаркоп до автомобіля Lancer Mitsubishi Lancer 9, седан Універсал. Значить, що собою являє даний фаркоп? У нас іде центральна траверса, труба 50 на 50, четверка стінка, до неї в торець приварені ось такі два кронштейна. Товщина кронштейнів по 8 мм, в кронштейнах по два отвора для кріплення центральної траверси <clears throat> до кронштейнів, які будуть цеплятися на лонжерони. Кріпиться вона до цих кронштейнів по два болта на 12 з кожної сторони, болт, гайка. Значить, сам гачок у нас він кований <clears throat> на двох болтах з'ємний, він кріпиться на двох кронштейнах, які приварені до труби. Товщина кронштейнів по 8 мм. Для посилення потужності вони розкошені, приварені такими косинками. Значить, що у нас іде в комплекті до даного фаркопа? В комплекті у нас йдуть ось такі два кронштейна. Вони по 8 мм. Що вони собою являють? 4 отвора. З цієї сторони вони для кріплення цих кронштейнів до центральної траверси. З цієї сторони вони цепляються на лонжерони. Так само тут, да? Видно. Зворотня сторона кронштейнів приварена пластина в торець з пазом для кріплення третього кріплення на лонжерон автомобіля. В даних автомобілях виробником автомобіля передбачені в лонжеронах вже вварені гайки, але чомусь вони не закриті наклейками. Через те їх треба буде гарненько прочистити перед установкою фаркопа, щоб не зірвати різьбу. Значить, у нас виходить, цей кронштейн у нас іде на ліву сторону машини по ходу, а цей кронштейн на праву сторону. Там, де йде вирізаний такий кронштейн, це там, де знаходиться вихлопна труба з правої сторони автомобіля. Значить, отаким чином ми цепляємо кронштейни до лонжерона. Закручуємо через кронштейн в лонжерон два болта на 10 на 30 <clears throat> з Десь з 1,25 кроком різьби, тобто лонжерона гайки з мелкою різьбою. І ось знизу також 10 на 35 з мелкою різьбою закручуємо цей болт. Наживляємо, до кінця не затягуємо. Цепляємо цей кронштейн. Цей кронштейн цепляємо на праву сторону лонжерона, там де на правий лонжерон, там де вихлопна труба. А цей кронштейн ми цепляємо на лівий лонжерон. Як тепер <laughs> пояснити? Дивіться. Значить, ми цепляємо кронштейни на внутрішню і зовнішню сторону лонжерона. Через те фаркоп, він якби зміщений. І якщо подивитися на траверсу, для чого я це розказую, тому що були питання, да, при отриманні. Палець приварений не по центру траверси, так треба. Коли він прикручується на машину, він стає рівно по центру машини. Вот, по комплектації. Для кріплення цих кронштейнів до центральної траверси, да, у нас йдуть 4 болта 12 на 35, 4 гайки на 12, 4 шайбочки гровера. Тепер для кріплення оцих кронштейнів, для кріплення цих кронштейнів до автомобіля у нас йде 6 болтів на 10 з 1,25 кроком різьби, по 3 на кожну сторону, 6 шайб оцинкованих на 10 посилених, гровера, винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки от сюди до подрозетника. Також в комплекті йде вкладиш, розетка пластикова з кришечкою семиконтактна, як правило, польського виробництва, гумка, захисний колпачок на кульку. Кулька сама 50 мм, стандартна, і два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата. Отакий фаркоп, така комплектація. Зараз я його скручу і покажу його в зібраному вигляді. Значить, отак у нас буде виглядати фаркоп в зібраному вигляді. Ну, але зрозуміло, що його не так ніхто не буде збирати і встановлювати його так не потрібно. Через те, що потрібно спочатку оці кронштейни повісити на лонжерони, а потім до них прикріпити уже цю центральну балку. Значить, для установки знімати і підрізати бампер не потрібно. Автомобілі 1.6 з двигуном 1.6, вони взагалі безпроблемні. Там цей вихлопна, вона невеликого розміру, бампер там нормальний. Є питання для автомобілів 2.0 об'єма спортверсія, там де занижений бампер.
Бувають такі бампера модні, що їх потрібно підрізати. А так, як правило, нічого не потрібно не знімати і не підрізати. Це в рідких випадках. Значить, по цих кронштейнах, от вони з вісімки, да, як я розказував, ми їх прикрутили до труби. Тепер беремо ці болти і будемо їх кріпити до лонжерона. Отак ми знизу закручуємо, да? І так ми, виходить, збоку закручуємо. По три болта з кожної сторони. Відповідно, так само з цієї сторони. Ось у нас тут лонжерон, да, ці кронштейни його огибають. Так у нас буде закручуватися в лонжерон з кожної сторони по три болта. Значить, і ще раз, даний фаркоп на автомобілі Lancer 9, седан Універсал, Житомирський фаркоп. Які плюси даного фаркопа? Тут потужна труба 50 на 50, четверка стінка квадратна, розкошена, зйомний кований крюк. Ставиться він без зйома і без підріза бампера. Рекомендую.